І очі відпочивають, і вушка відпочивають від галасу і гратання поверхні. Очі відпочивають за тиждень часу, зір настільки стає краще. Він так, кольори сприймаються інакше перші півгодини, коли ти виходиш там, в кого 40 хвилин.
Ну да,
Виходиш, наприклад, якщо сніг, а в тебе все зелене.
тут їх не хватає.
Причому таке жовте-зелене, потім тільки зір починає виправляти колбочки.
Можна в телевізорі на сонечко дивитися.
О, точно, можна. А що, де тут знайшов? Там нічого більше ніякого барахла не валяється, треба забирати просто.
Ні. Там ще отаке було. Отаке воно багато всякого.
А, оце гіпс.
Ніхто не хоче.
Що витягати <laughs> сюди?
Що хотів, може.
Коротше, крім того, у нас є деяка частина радону тут. А радон це, ви знаєте, коли він в невеликій кількості, він є лікувальний.
Відео видно.
Лікують, як правило, суглоби. Але, в принципі, він оздоровчу має на всі органи. У нас тільки три точки, де перебільшується радон, але там ми майже не зупиняємося ніколи, там і незручно зупинятися, і нічого взагалі не фотографуємо.
Ладно, пішли далі. Йдемо в глобус.
Та встигнеш ти свою голову.
Ні, я хочу в глобус.
Так що людина, яка перебуває в печері, оце ото що
А ви нам по ходу розказуєте.
Ми не будемо чути.
походу не чути.
Так, не чую.
Глина, вона абсорбент, вона вичищає волосся після глини цієї, коли тиждень, таке пухнасте, і лице вичищається. Тонкодисперсна глина, то, що заважає фотоапаратам, але дуже класно для людей.
Почистимо цей глину. Там глини.
Ну і плюс, якщо в нас хтось раниться, у когось є рана відкрита, то відходять там, де не ходять, от так от як він там відходять десь далі, беруть глину, замазують, затирають, і все, навіть шрамів ніколи не буває.
Вау.
Так що тут тому і треба зберігати. Ми намагаємося, щоб ми сміття виносимо з печери, тобто і я, наприклад, не дозволяю, щоб хтось плював, бо плівки потім в плісняву перетворяться. Ну, коротше, а то туалет ходимо спеціально тупік, виривається яма.
А куди ви в туалет ходите тиждень?
Ми ходимо туди, коли йдемо, ми купляємо тепер, ну, раніше різні були препарати, а тепер Персіл французька фірма випускає дуже класний препарат для вигрібних ям.
А.
Засипаєш, бактерії виїдають всю ту ерунду, і вони ділять на такий твердий осадок і воду. І запаху немає, все.
А що тут сверлили стіну?
Да, буває. Ідемо.
А та вода, що на початку, вона завжди так є, чи то тільки весною?
А куди ти поставив, дивися, він поставив собі тур, власне, туди, <laughs> куди треба йти. Тут. Закрив.
Чуєте, а та вода, що на початку, вона і круглорічно є, чи то вона тільки літом її немає?
Ні, вона замивається з дощами.
Ага, то так і думала.
Якщо... Забери, бо ти тур собі поставив. Вона замивається з дощ, якщо сніг сходить дуже швидко, йде сюди потік.
Ага, то вона так більш.
Але той схід, що ми риємо, він буде сухий, будемо ходити трошки.
Передача про батарейки. Фонарик.
Бляха, Олена.